ось тут на, на, на фазі фасціального витягування чуть-чуть заходить на м'язеве, тобто мало тренована людина. А вона захоче зробити як інструктор, а якому тут добре. Так от, їй там буде недобре. Тому це дуже індивідуальний графік, який, ну, ми не можемо сказати, що от кут в асані от такий має бути. Так? І що? Людина може отримати травму. А це ж була пащима, правильний напрямок рухливості. Так? Так от, важливо знати не тільки правильні і неправильні напрямки. Ну, нема неправильних напрямків, є просто кількість, що ви там можете зробити. Ми до цього підійдемо, коли будемо розглядати. Але ви повинні розуміти так, ну, що коротко сказати, то з дур'ю в голові людина себе нашкодить в будь-якому напрямку рухливості. В будь-якому, розумієте? Що це один. Другий момент – це стан структури тіла. Якщо у людини є, а найчастіша дисфункція, яка я зустрічаю пацієнтів, от, наприклад, приходить там, ну, там сто пацієнтів, так, от, і дев'яносто з них, вони всі жалілись на різні речі. Хтось там, о, там шия болить, там голова болить, там плече, рука, спина, най-, найбільша кількість пацієнтів приходить, що там спина, і з спини це low back pain, це нижня частина спини болить, поперек, то що називають. Хтось каже, у мене там в таз віддає, хтось там ще, от вчора приходив пацієнт, каже, от мені там операцію, двадцять років хлопцю, каже, от там операцію мені треба, то це анатомічно, у мене там щось не так, ну він з іншим пить. А я кажу, ви скажіть, що вас турбує? О, у мене там постійно болить в пахову область, показує, там вони вже знайшли, там вена не так, там якусь цю назву, таку ж розумну назву вони йому сказали. І це треба видалити. Я кажу, знаєте, в тілі нема нічого зайвого. Він, ну, але ж це там от болить. Я кажу, ходіть сюди. Я йому поставив на місце таз, ну, встаньте і пройдіться. Він такий став, не болить. Ні, це, мабуть, треба ще трохи пройти. Я кажу, пройдіться. Він пішов в той зал, великий зал там. Не болить. Я кажу, розумієте, у тілі це ж мікрокосмос, там нема нічого зайвого. Що би це не було, які би не були зміни в тілі, вони відбуваються за рахунок адаптації організму до тих умов, які сталися. Чи той рак ви візьмете, що це просто ділення клітин внаслідок певного стану організму, часто психосоматичного. Там так? Ну, все залежить від е, фази обстеження. Так от, про цього молодого чоловіка. Я кажу, ну у вас же ж нічого вже не болить. Не болить. Я кажу, ну то наша вам та операція?
Але ж розумієте, це, що це є? Це знову ж таки кармічне бачення, як ми дивимося на ту чи іншу ситуацію. Ми отримаємо різний результат. Бо задача медицини, ну так, я не кажу, що всіх, що всі там погані. І не погані, але це бізнес, розумієте? І ніхто там не зацікавлений, щоб людина була здорова. Цілитель зацікавлений, так? Бо він отримує за це гроші, і той проведе ще пацієнтів, і плюс це ж кармічне бачення, це good karma, коли ми зцілюємо людей. Так? Люди перестають боліти, ми теж здобуваємо щось. Насправді це дуже-дуже такі взаємопов'язані речі. А медицина – це бізнес. Так? Так от, більшість людей, як оцей молодий чоловік, приходить з перекосом тазу. Ну, це ну, прям ну, дев'яносто, ну, може вісімдесят відсотків, точно не можу сказати, так не підраховував. Так от, що би вони не називали, нога болить, таз тягне, там, е, цистит, там, чи що би там людина не називала, там, щось з маткою у неї, там, з сечовим міхуром, простатит, там, просто поперек болить, шия, пли... Я виставляю таз, в більшості випадків хребет, хребет, як гнучка структура, приходить в норму і людина вже не болить. Ви розумієте? Так от, до нашого, вертаючись до наших асан, уявіть собі, що це таз. І ви робите що? Пащиму. І все окей в теорії на картинці. Але якщо у вас таз кривий, то пащима у вас не виходить пащимою, а вона виходить отакою от, чимось таким. Тобто хребет кривий. І от ідея, от в чому різниця, там, ну, ідеї, там, дехто ще там називає нашу практику ка пе пе. Забудьте про ка пе пе. То вже стара і, ну, як би сказати, назва, яка не відповідає реальності. Світ змінився, наше бачення змінилося. Це не те, що воно неправильно, але воно не враховувало дуже багато нюансів, наприклад, зокрема, ось цей. І так, напрямок рухливості правильний, <laughs> але за рахунок того, що кривий таз, ви не зможете рівно нахилитися. І нахиляючись, ви будете шукати точку комфорту, а все криве. І вам може ставати недобре від цього. Так? Ось це, і ви повинні зрозуміти, що ідеально це виправити структуру тим же наміром, так як я працюю. Так? Бо насправді важко прийняти всіх-всіх-всіх людей, так, і не всі там, скажімо, готові. А от наміром працювати – це дуже така класна річ на, на рівні інструктора навчитися. А для цього треба походити до мене, поспостерігати, що я роблю, перейняти цю практику і далі, ну, не то, щоб прямо вже чарівником стати, але допомагати людям більш ефективно зможете.
Ось вам один із прикладів, що справа не тільки, я не кажу, що ідея про е, напрямки рухливості це правильно чи неправильно. Це одна із частин інформації, але вона не має цілісного бачення. От на даний момент я навіть змінив, ви знаєте, ваджра йога – це тепер цілісний підхід. Так, щоб ми враховували всі моменти, в тому числі навіть бачення людини щодо е, тих чи інших ситуацій. <clears throat> Окрім, значить, структура тіла, але що ми з цим можемо зробити, ви скажете? Ну, добре, от у когось там кривий таз. А, можемо. Не дивлячись на ідею, наприклад, напрямків рухливості, якщо у людини перекошений таз, наприклад, візьмемо асану йога-мудра. Лотос, нахил вниз. Хто забув, що це таке йога-мудра. Так от, якщо у людини кривий таз, вона намагається нахилитись чітко посередині по геометричним розстановкам, то що? Воно, оце відчуття внутрішнього комфорту, воно може не виникати. Та знаєте, що треба людині зробити? Так як у більшості людей таз отак іде, ліва частина транслюється вверх, це типова річ. Тому що енергія йде в іду, лівий канал, який активізується, заставляє лівий м'яз скоротитись сильніше, ніж правий, і всі, як під копірку, приходять там дев'яносто відсотків людей, із ста відсотків у кого таз кривий, дев'яносто відсотків приходять до мене, що ліва трансляція тазу. Так от в такому випадку ви можете підказати людину, що ану попробуйте чуть-чуть вправо, корпус чуть-чуть вліво. Що для е, минулої традиції ка пе пе було би ужас, Боже, все, зараз злізе, сповзе. Нічого не сповзає. <laughs> Більше того, через цю практику людина стає, а в неї все вирівнялося. А чому? Тому що вона знайшла точку комфорту. Це не просто точка комфорту, нагадую, що от вам там добре і все. Це точка, де звільнюється енергія, і канали розкриваються, енергія знову циркулює автоматично на фізичному рівні бачення енергії. Таз, хребці, інші структури стали на місце. Фантастично? Та взагалі. Але це правда. І я це можу підтвердити, і ті, хто були у мене на занятті, це теж підтверджують. Це вже, звісно, рівень йога-терапії. Тобто, насправді, от, ми знаємо, що є перший рівень інструктора, так, от, звичайна практика, так? А є другий рівень, рівень чарівника, який там з допомогою асан, щось. Ну, насправді, ці рівні, вони дуже розмиті, тому що якщо ви правильно практикуєте на першому рівні, ви автоматично, у вас вміння просочується в другий рівень. Тому що інакше не може бути, вони тісно пов'язані. Чому так? Тому що люди не приходять всі здорові.
Якась частина людей приходить, ну, звісно, хтось за махамудрою, просвітленням там і чистим баченням, але якась частина людей обов'язково приходить, тому що у них там low back pain, біль в нижній частині спини, там, ну, чи там в нозі. І ви хочете ви цього чи не хочете, ви вимушені з цим працювати. І це дає вам гарний ефект, якщо ви знаєте ці ідеї.